Добрий ранок усім! Зараз вам зроблю огляд кулонів, бо мене вже питали декілька разів. От, і я вирішила зробити вам відео невеличке. Зараз подивимося. Так, і почнемо з таких захисних кулончиків, лунниць. Це у нас чорний агат такого плану. Також є такий же от, рожевий кварц, лунниця і лазурит. От там включення пірита є. Так, ціни, як завжди, питайте у мене або на Viber. Viber теж питайте в коментах, або є мій Instagram в описі YouTube каналу в профілі. Теж можете питати ціни. Так, також такий кулончик. Також можете приєднуватися в групи. Група є і в Viber, от, і в Телеграмі. Їх ви теж можете знайти в описі YouTube каналу. Так, а далі ми роздивляємося також кулончики, такі маленькі є мініатюрний, чорний турмалін. Потім є хрестики такі з натуральних каменів. Такі це у нас родоніт, гірський кришталь. Також є лабрадор, кулончик, він, до речі, двосторонній. Отакий. Також є бурштин, поки що є бурштин кулончик. Є також чароїд. Чароїд, такий невеличкий кулончик, гарний з цирконами. От. Потім є також бронзові такі цікаві різні кулончики. Отака от жабка. Вона є жабка як дзвіночок, можна як просто як статуетку використовувати, або як кулон. Бачите, тут є така спеціальна, спеціальний гачок. Також Будда. Також можна використовувати бронзовий Будда з от таким крючком, гачком є для як кулончик. Також є як кулончик можна використовувати дзвіночок, або просто як теж він іде як відлякування негативу. Також є дракон, кулон, теж кулон, статуетка, або як статуетка, або як кулончик. Такі бронзові маленькі кулони, статуеточки. Такий кролик є. Теж от такий от цікавий кролик. От. І також є такий Будда. Будда кулон. Теж можна або як статуетку використовувати, або як. Також бронзова є така от сумочка. Сумочка, вона ще на магнітиках. От такого плану. Сумочка-кулончик. От така от красива, теж двостороння, гарна.
Потім, що тут у нас є? Отакий цікавий кіт. Кіт-кулон або як статуеточка. Теж. Потім є змійка. Змійка теж може бути як брошка або як кулончик. Бачите, тут гачок є спеціальний. Так, потім, що ще вам показати? Такий цікавий. Є такий слон рожевий кварц кулон. Теж дуже гарний. Потім є метелик. Метелик, брошка і кулончик. Бачите, тут гачок спеціальний, отака от красота, чорно-білий, гарний може бути як кулон. Особливо до якихось червоно-чорних прикрас. Також ключ Анх до вічного життя, ключ до вічного життя і око гора. Такий єгипетський амулет класний. З таким золотистим ланцюжком довгим. Ну, як не дуже довгим, ну такий середній. Десь, можливо, шістдесят сантиметрів. Також є брошка кулон, отакий от халіотіс, метелик. Теж у нього є отакий от гачок. І отакий красивий буде або як кулон, або як брошка. Так, є також синій агатовий натуральний агат. Синій такий кулончик агатовий. Теж тут як шамбала застібка йде, можна регулювати собі довжину. Є також кулончик отакий от. Тут от є навіть дирочка, для можна приєднати. Це у нас кулон амазоніт. Натуральний. Потім іде перламутр, теж таким от золотистим, гарним ланцюжком. Є патріотичний, патріотичний тризуб. Тризуб кулончик. Зараз вам його краще покажу. Патріотичний тризуб. Також є кулончик. Такого плану у нього е, такий от тризуб у вигляді перехрещених сабель. Бачите, який теж цікавий. Теж довгий такий, ну, десь шістдесят, може сімдесят навіть сантиметрів ланцюжок. Так, потім є селеніт. Селеніт, такий натуральний селеніт. Він для наповнення енергією ваших мінералів, що знаходяться такі властивості цікаві у селеніта. Також є отакий от дракончик, дракон-кулон. Теж його часто використовують на захист від негативу. Є також шріянтра. Шріянта кулон з бронзовим ланцюжком, теж таким довгеньким.
Є чорний турмалін, чорний турмалін або шерл від будь-якого негативу, теж такого плану. Кулончик, і тут застібка йде як шамбала застібка. Потім іде аметист, необроблений камінь. Також можете обов'язково приєднатися до мене в TikTok, там можна, там періодично проводяться стріми вживу, можна подивитися вживу, запитати щось, якісь цікаві прикраси. Якщо щось когось зацікавить, такий ще є кулончик лабрадор, з такою цікавою ірізацією теж, наче буква В якась, чи ну, щось таке зображення цікаве. Може бути або як статуетка, або як кулончик. Також, що тут у нас іде? Такі гарбузики, кулончики на вибір гарбузики, або зелений авантюрин, або червона яшма, мініатюрні такі. Потім ідуть кулончики такі у вигляді, як кристали, але тут іде імітація, ну от говліт блакитний під бірюзу, ну от пресовка малахіт, якби і штучний малахіт, і от такий от рожевий кварц такого плану. Кулончики. Це у нас іде тигрове око, набірчик, підвісочок, кулончиків, або як підвісочки можна їх використовувати, тигрове око, ключ на відкриття доріг. От такий і замочок. Також є також лабрадори. Ось такий от цікавий лабрадор, кулони. От такого плану, двосторонні навіть, да? Так, і що ще вам хотіла показати? Хочу вам показати. Так, дзвіночки я вам вже показувала. Ще є такий цікавий кулончик, фантазійний агат. Такого плану теж тут шамбала застібка. Є також турквеніт, такий бірюзовий красивий кулон. Ціни питайте у мене або Інстаграм, або на Viber. Також є цитрин. Ну, тут взагалі як набор іде, але я вам покажу як кулончик. Так? Кулон можна, тому що окремо брати, такий от необроблений цитринчик є. От він, в принципі, от з набором іде, ну, можна окремо. Тут браслетики, сережки і кулончик. Також є кулон такий от кіаніт з сережками. Тут, до речі, срібний ланцюжок. І можна до нього, як набором брати, є браслетик, каблучка, кіаніт. Ось така от красота. Також є лазурит, кулон. І до нього теж є і каблучка, і сережки. Якщо кому треба, можна брати як е, Набірчик. Якщо зараз знайду сережки, поки не бачу. А, от, от воно. Зараз покажу вам з сережками. І така ж є і каблучка. Можна як набірчик брати лазурит такого плану. Є сережечки, да? Натуральний лазурит. Так, є також такий от кулончик Ніч Каїру. Ніч Каїру теж є і чокер, і каблучки. От хто любить такі от з блискітками красиві прикраси також є. Ще в наявності рожевий кварц, є кулончик, сережечки такого плану. Ніжненький. Є також такий кулон малахіт. Є ще також і каблучки, сережки і браслетики різноманітні. Ну, я вам показую в основному кулончик. Тут він, він такий цікавий з цієї сторони теж, дивіться, як наче таке око. Можна як двосторонні носити або тією стороною, або іншою. Також ще є така лунниця невеличка, аметистова лунниця. Потім іде ще, зараз теж вам покажу їх просто разом такого плану. Тут у нас є що? Квітковий агат. Цікавий, такий рожевенький він тут, наче квіточка, можете подивитися. Потім яшма йде червона, кулончик і флюорит. Флюорит, такий фіолетовий. Це от не аметист, а іменно флюорит. Теж такого плану. Це все такі от, от квітковий агат взагалі там, наче якийсь метелик чи квітка, ну, шикарний. Так, що тут ще вам покажу? Так, є також такого плану сердечко гематит кулончик. І отакий агат ніжненький, як, як якась бусиночка. Так, є також ще сумочки. Сумочки-кулончики отакого плану. Тут опаліт, тигрове око, яшма, родоніт, зелений авантюрин і жовтий авантюрин. Такі теж на вибір. Є кулончики також такі яблучка різні. Тут теж є яшма, така от яшма далматинець, бусковий лепідоліт, це от бусковий лепідоліт і тигрове око. Яблучко, кулончик. Може бути як статуетка, да? Або як кулончик з ланцюжком можна носити.
Також ще вам покажу, є такі кулончики. Отут от цитрин, лабрадор і флюорит на вибір. З такими золотистими. Потім є кулончик перлинка. Ну, тут вона, в принципі, можна набором, можна окремо. Такий теж цікавий, з циркончиками, натуральні перли, в сріблі йде цей, цей набірчик. Також можу замовити вам, це, в принципі, вже зарезервований у мене набірчик. Але якщо треба, ну тут він іде, в принципі, набором. От якщо такий зацікавить, є такий кулончик, це у нас іде він е, султаніт, різнокольоровий. Тут сережка одна трошки відпала, але кулончик от видно, да? От це такий можу вам зарезервувати, але це набором іде разом з кулончиком. Потім є різноманітні отакі от кулончики теж на різний смак. Теж можете собі робити скрін під різні прикраси. Тут і лава є, і от різні можете дивитися. І апатит, і моховий агат, і тигрове око, і яшма. І отакі от можна підвісочки, кулончики різноманітні такі. І яшма, і содаліт, і от моховий агат різні. Потім є також такого плану, теж вам швиденько їх покажу. Різноманітні, і цеозит, і лазурит. І от різноманітні на вибір по кольору. От і аметист. Є багато різних. І от такі підвісочки, кулончики невеличкі. Сердечки, говліт, от, яшма, яшма Пікассо, опаліт. Можете роздивитися різноманітні, можливо, іноді буває, під якісь прикраси не вистачає. Також такий цікавий є, е, є гірський кришталь. І отакий е, квіточка, е, гарний такий циркон. Циркон, красивий, цікавий кулончик. Так, ну і, в принципі, все. Є ще багато намист, чокерів. Ну, це я показувала перед, перед цим відео, можете подивитися в оглядах. От. А всім бажаю гарного, чудового дня. В принципі, на сьогодні все, що по кулончиках. От, можливо, наступного разу ще засніму вам сережечки. Ще от хотіла похвалитися, така цікава мені прийшла каблучка, новиночка. І така аметистова теж гарна. І також сережки такого плану з аметистом прийшли. Ну, це вже можна подивитися буде на стрімі. Так що заходьте, заходьте до мене на стрім в TikTok.
І там можна буде онлайн подивитися різні цікаві прикраси, новиночки прикрас. Все, всім гарного, чудового дня і спокійної ночі. Пока-пока!